Що, дівчата, будемо робити шустру розпаковку чи що, чи що? Допомагають мені сьогодні Сарочка і Фрідочка. Це мій шопер. Я вже розповідала, що я дуже люблю шопери, щоб не купляти, так, не чешись, щоб не купляти ніякі пластикові пакети. Цей шопер у мене взагалі такий вже раритетний. Колись декілька років по тому купляла його в Кореї, в Дайсо. Здається, це був район Кьонгідо. От, і саме там цей шопер було придбано. Звісно, в Дайсо, як ми знаємо, корейських Дайсо здебільшого йдуть всі товари, які, ну, зроблені в Китаю, чайна, все мудачина, все мудачина. Так, дівчатка, що ти там нюхаєш? Давайте ж подивимося, що мати купила, що мати купила. Ну, це не покажу. Далі мати взяла йогурта, якраз сьогодні на нього знижка була. Ось отаких, це японський йогурт, чотири штучечки. Далі, що у нас іде далі? Далі йдуть бананчики. Це не органічні, відразу кажу, банани. На них немає жодної помітки, пом, по, жодної поміточки, що то є органик. Бо зазвичай, якщо воно органик, тобто зрощено без всяких оцих нитратів, там пестицидів, без всього оце ГМО, хуємо і всякого гівна прочого, то додається поміточка. Тут поміточки немає. А взагалі органічні продукти, як ти знаєш, вони завжди коштують дорожче. От. І оскільки у нас така розпаковочка дуже шустра, дуже маленька, тому що тут, ну, ніякої закупки такої багато не було. Гарбузик. Гарбуз він потрібен завжди, і не тільки робити з нього кабашницю, чи блинчики пекти, да, чи щось там, якісь там млинці за, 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 зробити. От, гарбуз – це універсальний продукт, і, до речі, навіть просто варений гарбуз чи печений гарбуз, як гарнір, це дуже-дуже смачно і дуже-дуже корисно. Взагалі всім, всім рекомендую їсти, вживати гарбуз. І я ж кажу, не тільки його запікати можна, навіть просто зварити, і буде вам набагато навіть краще, ніж картопляне пюре. До речі, про картопляне пюре і чи просто про картопельку. У таку картоплю я взяла шість штучок. шість штучок. Вийшло три картопельки, коштує, щоб не збрехати, зараз точно подивлюся. А, так, де чек, чек. Ану, ану, зараз ми порахуємо. Шукаю чек, понімаю, що він перед носом лежить. Так, оскільки я взяла дві штучки цього, цього, ага, картопля, ось ось картопля. п'ятдесят три. п'ятдесят три це десь виходить долар шістдесят центів. Три усього у таких картоплиночки. Я взяла їх дві, да, тобто долар шістдесят і долар шістдесят. Оце вийшло шість картоплинок. Оце така у нас мили, маленечка, невеличка розпаковка. Дуже-дуже-дуже мега прям шустра. Дуже дякую за увагу. Обов'язково вподобаєчку з вас. Підписуємося.
І хто не підпишеться і не натисне вподобайку, знаєте, що я скажу? Щоб вас до вас так гроші приходили, як ви мені подобайки тицяєте, а хто натиснув вподобайку і підписаний на канал, що, що, що потиха. Тому бажаю, щоб завжди на все вистачало грошей, і щоб ви завжди купляли все найкраще, що вам хочеться. Отакої. До зустрічі!